Днями відбулась прес-конференція голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка із засобами масової інформації області. Зокрема, губернатор впевнений, вибори на Прикарпатті будуть прозорими та демократичними. А також мова велася про меморандум, підписаний між виробниками і постачальниками медикаментів, згідно з яким ліки мали б подешевшати на 20%.
Розпочав губернатор прес-конференцію із актуальної теми – вибори до Верховної Ради України. Він зазначив, що сьогодні усе робиться як в Україні, так і на Прикарпатті, зокрема, щоб вибори пройшли на належному рівні. Хоча є уже такі кандидати, які заявляють амбіційно, якщо вибори програють, то це не що інше, як фальсифікація.
На превеликий жаль, знаходяться вже такі балотуни, чи як вони називаються, балотун? Ну, ті, що балотуються, балотуни, які вже кричать, що якщо я не виграю, то вибори будуть сфальсифіковані. Ну як так можна це заявляти? А от як я виграю, то нормальні вибори. Якщо не виграю, то вибори сфальсифікували. Я хотів би ще раз заявити при допомозі вас, всіх засобів масової інформації, що влада забезпечує всю технічну роботу по тому, щоб вибори пройшли нормально, для нормальної роботи дільничних комісій. І я думаю, що ви є свідками того, що влада ніде не переступала закон, в тому числі голова обласної державної адміністрації в тій чи другій мірі про агітацію, не дай Бог, як це що кажуть, з чорним піаром. З усією відповідальністю ще раз заявляю, що всюди, де буваю, прошу всіх без винятку бути людьми, проявити високу політичну культуру, і щоб ми дійсно в області провели чесні, відкриті, прозорі, демократичні вибори.
Важливим питанням сьогодні є виконання меморандуму, який нещодавно було підписано між виробниками і постачальниками ліків. Михайло Вишиванюк зобов'язав усіх голів райдержадміністрації Прикарпаття перевірити, чи подешевшили в аптеках ліки.
Ціна на них знижується на 20%. Це дуже важливо для наших людей старшого покоління, пенсіонерів, інвалідів, хворих, учасників воєн. Будь ласка, це зробіть, щоб кожному засобу масової інформації це прозвучало. Це не піар-акція, але така постанова є, і вона відіграє надзвичайно важливе значення для людей нашого краю.
Велася того дня й мова про створення в усіх районах області приватних рибних товариств. Мотивація проста, як зауважив голова, браконьєри майже усю рибу в річках Прикарпаття вибили.